Всім привіт! Новий випуск футбольних новин вже прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Збірна України провела дебютне тренування під керівництвом Реброва. Яремчук подешевшав майже вдвічі. Ігор Йовічевич назвав причину свого звільнення з Шахтаря. ЗМІ. Мірча Луческу очолить Фенербахче після одинадцятого червня. Аль-Ахлі готує пропозицію Серхіо Рамосу. Збірна України провела дебютне тренування під керівництвом Реброва. Напередодні ввечері збірна України прибула у німецький Бремен, де одразу ж розпочала підготовку до товариської гри проти Німеччини. Тренерський штаб Сергія Реброва провів теорію і відновлювальне заняття. Сьогодні зранку сині-жовті на стадіоні провели перше тренування під керівництвом нового наставника. Робота кипіла різноманіттям. Після пробіжки завдань на розтяжку футболісти виконали вправи з м'ячем і завершили все грою у квадрати. І тут головний тренер не пас задніх, продемонструвавши підопічним чудову техніку роботи з м'ячем. Яремчук подешевшав майже вдвічі. Авторитетний портал Трансфермаркет оновив інформацію щодо поточної трансферної вартості футболістів, які виступають у Бельгії. Згідно з актуальними даними, трансферна вартість українського нападника Брюгге Романа Яремчука тепер становить п'ять мільйонів євро. Це майже вдвічі менше за попередній показник. До останнього оновлення двадцятисемирічний українець оцінювався в дев'ять мільйонів євро. Ігор Йовічевич назвав причину свого звільнення з Шахтаря. Судячи з усього, вже екс-головний тренер Шахтаря Ігор Йовічевич розповів в коментарі Джерманьяк причини свого звільнення. Хотілося б ще раз вивести Шахтар на гру Ліги Чемпіонів, тому це моя Ліга Чемпіонів, я її виграв. Але мені важко жити і працювати в такій ситуації. Я не бачу мою сім'ю подовгу, ми в розлуці. Думаю, жоден тренер у світі не пройшов через те, через що пройшов я в цьому сезоні. Від численних виїздів до життя у бункері я втомився, сказав Йовічевич. Йовічевич зараз у Загребі. Він не захотів більше нічого коментувати, лише підтвердив, що справді більше не є тренером Шахтаря, пише джерело. ЗМІ. Мірча Луческу очолить Фенербахче після одинадцятого червня. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу очолить турецький Фенербахче після одинадцятого червня, повідомляє «Фанатік». За інформацією джерела, цього дня, коли стамбульська команда зіграє останній матч сезону, фінал національного кубка проти Башакшехіра, буде оголошено про відставку нинішнього наставника Жоржа Жезуса. Після цього сімдесятисемирічний румун залишить київську команду і замінить португальця на посаді головного тренера Фенербахче.
Джерело стверджує, що саме домовленість із турками стала головною причиною, через яку Луческу відмовив Аль-Насру. Аль-Ахлі готує пропозицію Серхіо Рамосу. Серхіо Рамос може піти по стопах Каріма Бенземи та Кріштіану Роналду та продовжити футбольну кар'єру в Саудівській Аравії. Як повідомляє Мундо Депортіва, Аль-Ахлі прагне запросити тридцятисемирічного футболіста, контракт якого з П С Ж закінчується наприкінці червня. Іспанець отримав пропозицію у двадцять мільйонів доларів за сезон. Цікаво, що ця сума далека від тієї, яку заробляють Роналду та Бензема.